Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні розберемо досить перспективний тестнет від Pharos. Це сумісна з EVM мережа, яка покращує платежі та додатки за допомогою надійності та децентралізації. І що саме гарно, це мережа L1. Тобто тут повинна бути монета, якою, можливо, нас і будуть винагороджувати за проходження активностей. А інвестиції тут є. Якщо подивимось, то ми бачимо, що сюди інвестували 8 мільйонів доларів. Але фонди Tier 2, 3, 4, тобто топів тут немає. Можливо, якщо проєкт досить гарно себе зарекомендує далі, можливо, тут будуть інвестиції від Tier 1 фондів. Але також непогано і зважаючи на те, що тестнет не складний, я, скоріш за все, радив би вам його пройти. І знову ж таки, вони запустили зараз безкоштовний і нескладний тестнет з фармом поінтів, де я і буду приймати участь, а також хочу показати вам, що потрібно буде зробити. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що вам потрібно буде зробити, це перейти саме до проєкту за посиланням Pharos. Потрапляємо на цю сторіночку. В правому куті вам потрібно буде законектити гаманець свій MetaMask. Скролимо трішки нижче. Тут відображається вже наш гаманець. Натискаємо «Я не робот», проходимо капчу і клеймимо свої монетки. І також додаєте мережу. Але коли ви тільки будете заходити на сайт, воно вам запропонує додати, можете додавати без проблем мережу до MetaMask. Я буду проходити саме з гаманцем MetaMask. Добре, з цим ми впорались, ми взяли тестові токени. Якщо зараз подивимось на наш MetaMask, то вони повинні зарахуватись. Так, вони є на нашому гаманці. Далі переходимо до ось цієї вкладки. І тут перше, що ми робимо, це кожного дня заходимо і натискаємо Check-in. Складного нічого немає, просто зайшли, натиснули і все. Далі нам потрібно виконувати завдання. Також раджу виконувати щодня свапи, ну хоча б там 5-7 робити, досить швидко все це виконується. Натискаємо на свап, потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Connect, MetaMask, під'єднуємось і свапаємо декілька монет. Ну, наприклад, 0.01, обираємо тут USD, Так, зараз 0001. Трішечки чекаємо. І натискаємо Swap. Підтверджуємо. І натискаємо "Підтвердити". Добре, ну і таким чином ви можете обирати, наприклад, USD, також там 001, наприклад. Трішечки чекаємо знову ж таки, інколи можливо бути затримка. Підтверджуємо swap. І от таким чином ви можете зробити три свапи в одну сторону і потім змінити і там по частинці вивести знову Pharos кожного дня. Як бачите, все досить швидко виконується. Далі Faucet переходимо і тут можемо забрати трішки USDC і трішки USDT. Ну, нехай будуть на гаманці на майбутнє. Далі можемо додавати ліквідність. Якщо подивимось, ось тут у нас Provide Liquidity, якщо натиснемо депозит, також переходимо на цю сторіночку, або одразу тут можна перейти на пул. Натискаємо New Pool, тут обираємо Pharos, тут обираємо, наприклад, USDT, обираємо тут мінімальну комісію. І ось тут, наприклад, ми робимо 001. Ні, тут, ну, якщо ви трішки більше закинете в USDT, давайте по USDT візьмемо краще. Так. 001. І автоматом воно підбирається ось тут. Тут натискаємо Approve USDT, натискаємо "Підтвердити", натискаємо Preview і натискаємо Add. Натискаємо "Підтвердити". Можна закидувати трішки більше, я просто вам показав, як воно це виконується. Потім можете пізніше сюди заходити, і ось тут ви зможете забирати нагороди. Натискаєте Collect Funds і натискаєте Collect. Це за стейкінг вам будуть нараховуватись якісь відсотки. Нічого такого серйозного, але для того, щоб протестувати біржу, то можна це зробити. Ну, аналіз також ви можете щось тут дивитись, але це не так важливо. Добре, ми виконали завдання swap, тобто робимо три свапи в одну сторону, три свапи в іншу сторону. Додаємо один пул, можливо, кожного дня. Ну, пул це таке. Краще робити свапи. Далі ми можемо відправляти монети друзям, але краще це не робити, тому що це, можливо, пов'яже ваші гаманці, і в деяких випадках потім ви не зможете отримати airdrop, так як може система думати, що це ваші гаманці, і ви між ними робите транзакції, щоб шахраювати. І через це інколи бувають ці гаманці блокуються, і вони помітку отримують, що це спам. Що ми можемо робити, щоб відправляти транзакції друзям. Або ми можемо натиснути Send і просто відправляти собі на гаманець, наприклад, ось таку суму. Копіюємо свою адресу і вставляємо її ось сюди і відправляємо собі. Також підтвердити. Або можемо, щоб не на свій гаманець, що ми робимо? Ось тут на аккаунт натискаємо і натискаємо Add Ethereum аккаунт. Підписуємо. Неважливо, як ви підпишете, я підписую тест аккаунт, і в нас створився новий гаманець. Тобто ви можете скопіювати його, вставити сюди. О, давайте я зараз вставити його сюди і на нього робити транзакцію. І таким чином, ну і ось тут ви можете натискати і перемикатись. Таким чином, ви головне ось цим гаманцем більше ніде не приймати участь, просто відправляєте на нього свої монети, і таким чином ви будете виконувати завдання. Ну і ось цей пункт можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати друзів, близьких, рідних або якісь, можливо, ваші аккаунти. Далі, що нам потрібно виконати? Соціальні завдання. Просто натискаємо Follow, закриваємо, верифікуємо. Так, тут нам потрібно верифікувати, авторизувати додаток. Добре. Ще раз верифікація. Пройшло. Натискаємо Retweet, закриваємо, верифікація. Натискаємо Replay, знову закриваємо, верифікація. Далі Discord, натискаємо Join, потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Авторизація та натискаємо Верифікація. Все, верифікувались, але якось дивно, тому що якщо перейти на Discord і спробувати тут верифікуватись, то воно видає помилку. То що краще зробити? Можливо, це якийсь збій. Краще перейдіть спочатку за посиланням з мого ТГ-каналу, спробуйте верифікуватись, а потім вже переходьте до завдання і тут спробуйте підписатись. Але виконалось і виконалось, це вже добре. Все, на цьому поки всі активності по тестнету ми зробили на цьому сайті. Тож кожного дня заходимо, робимо чекін, робимо 6 свапів і додаємо одну ліквідність. Також відправляємо там копійку собі на інший гаманець. Гадаю, з цим ви розібрались. Добре, і ще одна дія досить непогана. Ми можемо тут робити деплой контракта. Переходимо за посиланням з мого ТГ деплой контракта. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити гаманець наш MetaMask, з яким ми виконуємо активності. І ось такий у нас сайт, що ми можемо тут робити. Обираємо Pharos, потім тут обираємо таймер, натискаємо Deploy, підтверджуємо нашу дію в гаманці. Так, виконали.
І також ми можемо тут токен, тут, наприклад, неважно, що написати. І ось тут також. І знову натискаємо Deploy. Трішечки чекаємо і натискаємо Підтвердити. Дивіться, таким чином це додаткова активність по розгортанню контракта в мережі. Можливо, також може буде впливати на нашу взаємодію з мережею. Також я сюди кожного дня заходжу і роблю і не тільки з Pharos, а й ще з Monad, Base, ну тут за кошти свої роблю. Потім Unichain, Optimism, Sonenium, Ink. І ось тут кожного Sahara також, тобто ви можете дивитись, які мережі вам цікаві, і можете тут робити деплої. Це вам буде як активність для прогріву вашого гаманця. Єдине, що десь потрібно буде платити тестові мережі, повинні, щоб у вас були, а десь потрібно буде платити власні кошти. І також повинно, щоб вони у вас були на вашому гаманці. Це по бажанню, тож дивіться, тут Lens також є. Тут невеликі суми списуються, але для прогріву гаманця це досить і досить непогано. На цьому поки все. Додаємо цей проєкт до щоденного виконання. Скоріш за все, це тільки початок і далі будуть ще завдання. Але саме головне, що ми заходимо саме зараз, так як ранні користувачі в перспективі завжди в пріоритеті. Сподіваємось на гарні винагороди в майбутньому. Особливо, я вважаю, цікаво буде для новачків, тож це все не складно і це все безкоштовно. Слідкую за новинами, коли з'являться нові активності, обов'язково відпишу в своєму телеграмі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особливо зараз кручу об'єми на Backpack, вже залишилось трішки до кінця першого сезону, гадаю, щось повинно бути цікаво. А також закинув ліквідність Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!